Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. В умовах війни та в умовах постійної небезпеки люди стикаються з великим емоційним навантаженням. І сьогодні в нашій програмі ми дізнаємось та розберемо, як зберегти психологічну стійкість під час війни та цієї постійної небезпеки разом з нашою гостею, психологиною Інною Павлюченко. Радий вітати вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з такого запитання про основні симптоми хронічного стресу та емоційного вигорання, які от можуть виникати у людей саме от в таких умовах.
Угу. Ну, давайте почнемо з того, що хронічне – це вже якийсь довготривалий процес. Да? Говорячи про те, скільки вже йде війна, то, в принципі, цей стан вже є у багатьох людей. І переважно це перші симптоми, які ми можемо спостерігати, це порушення сну. Так? Головне, на що повинні люди звертати увагу, коли є стійке порушення сну, коли ти не спиш, безсоння, так, коли ти прокидаєшся, не спиш до ранку. Це перше, на що потрібно звернути увагу. А звідси вже і наслідки фізичні. Та? Це як апатія, підвищення втомлюваності, прокрастинація, відсутність мотивації, потім вже це може бути збільшення або зменшення апетиту. Тобто всі ці вже ознаки йдуть на фізику, тобто вже страждає саме організм і кричить «допоможи».
Так. А що можна зробити, аби зменшити ось цю тривогу, цей страх, особливо коли от поруч лунають вибухи?
Угу. Ну, дивіться, коли лунають вибухи, взагалі-то нормально, коли наша психіка реагує. Це нормальна, правильна реакція, коли у людини виникає емоція страху, так, і психіка діє згідно алгоритму, який вона повинна діяти. Це ховатися, бігти, так, завмерти, тобто кожна психіка реагує по-різному, так, що ми можемо спостерігати, да? Деякі сидять і не рухаються, деякі швидко-швидко біжуть. І тут ми можемо казати вже про наслідки, так, як стабілізувати емоційний стан після вибухів, про що ми зараз говоримо. Це може бути після 1, 2, 3 днів, а може навіть 4. Тобто психіка не може так швидко адаптуватися, стабілізуватися, тому що дуже велика кількість кортизолу та адреналіну. Людям повинні люди розуміти, що ми повинні його виводити, так, стабілізувати емоційний стан. Це наша звичайна вода, да, про що ми говоримо. Водичка виводить кортизол, техніки дихання – це такі базові потреби, які потрібно людям допомогти. І, звісно ж, сон по можливості бажано відпочивати. Хоч 15 хвилин в день, тобто, щоб ми зрозуміли, що потрібно відпочити.
Так. А які техніки саморегуляції можуть допомогти швидко зняти напругу?
Ну, швидко, <laughs> швидко, на жаль, ми можемо казати тільки про техніки дихання, так, які, від чого виникає, так, наш кортизол, який змушує людину щось діяти, да, і під час довготривалого стресу він вже більше фізично руйнує наш організм, і вегетативна система, ендокринна, тобто всі починають страждати. Тому перше, як я сказала, це потрібно вивести кількість кортизолу, і друге, це базово, це знову ж таки наше дихання. Те, що перше робимо, коли ми зустрічаємо людей, які в гострому стані стресу, ми повинні повернути їх до реальності. Ми повинні назвати їх ім'я, щоб людина почула себе в безпеці, обійняти, накрити ковдрою, тобто, щоб вона відчула, що вона в безпеці, і починати, можна навіть взяти за руку, навіть там, де пульс, так, послухати, да, пульс, сказати: дихай разом зі мною, як тебе звати? Людина відповідає і кажеш їй: роби разом зі мною, дій, як я, там, дихай, як я. І ви починаєте разом дихати. І людина, психіка відчуває себе в безпеці і вгамовується, тобто вгамовується серцебиття, вгамовується тиск, і поступово вона, відчуває, ніби очі відкриваються, реальність світу і стабілізується.
Так, а чи варто повністю обмежити себе від споживання новин, щоб зберегти спокій? І якщо так, то як все ж таки знайти цей баланс?
Ну, я думаю, що навряд чи наші люди можуть повністю себе обмежити, тому що багато хто спостерігає за новинами, за своїми близькими, хто знаходиться в деяких містах нашого міста, так? Це перше. По-друге, так, звісно, потрібно, особливо коли є порушення сну, це такий детокс, це називається гігієна інформаційна, коли ти не споживаєш інформацію за 2 години до сну. І намагаєшся протягом дня теж максимально себе зупиняти. Тому що ми звикли, що зараз багато чатів, зараз багато YouTube-каналів, тобто всюди ми споживаємо цю інформацію. Психіка наша не готова, жахливі картинки, вони теж впливають. Тому намагайтеся, якщо ви відчуваєте вже, що емоційний стан вже дуже виснажений, відкласти телефон. От ви поділилися зі мною, що ви зранку не берете телефон.
Зранку, так, я...
І це дуже класний така спосіб не переключатися зранку, да, на інформацію. Почніть з себе, да? Головне – це піклування про себе. Знову ж таки, да, якісь справи, там, чаювання, спілкування з близькими, так? А потім вже, коли вже зробили такі базові потреби, вже можна там щось почитати. Але ж знову ж таки розуміння, що сьогодні мені потрібно обмежити декілька новин, не всі чати, і знову ж таки розуміння, що на що впливає це все.
Так, а чи є якісь особливі рекомендації від вас для батьків, от як зберегти спокій дітей і підтримувати їх емоції?
Ну, по-перше, я раджу всім батькам, да, діти, які вже досягли там, ну, приблизно там 4-5 років, да, а може там, і якщо дитина більш обізнана вже 3 роки, обов'язково казати, що відбувається в нашій країні, тому що діти повинні знати, що це не просто салюти там, так, а це саме є небезпека, щоб у разі відсутності батьків вдома вони знали певний алгоритм, що потрібно діяти, тому що діти зараз багато онлайн навчаються, так ми знаємо, тому що певна дія. І по-друге, знову ж таки, спостерігати за своєю дитиною на її режим дню, на якісь різкі зміни в поведінці, так? Тому що якщо, наприклад, батьки ну, читають негативну інформацію, дивляться якісь новини, картинки, да, такі жахливі, діти можуть це побачити, діти десь, може, не з вами, а десь можуть це теж почути. І на них це може вплинути. І тому спостерігати, ага, що з моєю дитиною не так, перестала харчуватися, не може заснути. Тут же питати, а дитина може не відповісти. Тоді дуже раджу, класна дієва техніка – арт-терапія. Ми просто малюємо, каже, а що тебе тривожить? Ви берете, а давай це намалюємо. І ви можете дізнатися, що у дитини всередині, може, вона щось побачила страшне, не може пояснити. На малюнку ви точно побачите, що дитина боїться і чого вона не може заснути, наприклад, їй щось тривожить. І вже з цим можна там трошки розукрасити, а давай домалюємо їй вушка, давай домалюємо сонечко, і тому перепрацювати цей страх таким чином.
От, до речі, ви сказали про арт-терапію, вона останнім часом стала дуже такою популярною, так, в різних її проявах, як в малюнках, там, і я знаю, там є багато технік цієї арт-терапії.
Угу. Да, так. Багато, да, звісно.
А чи дійсно вона настільки дієва, настільки вона допомагає?
Ну, по-перше, вона дуже дієва, тому що людина працює руками, дотиками, так, включається аналітичне мишлення. По-друге, кольори, так, наш мозок сприймає кольори, він зосереджується. Тобто та думка, яка негативно тут на мене впливала, вона десь зменшила свій обсяг, да, і переключилася на папір. Я вже зосередилась, а як мені намалювати, або по цифрам, да, якщо люди малюють, а де ті кольори, а де ті циферки. Тобто це дуже класне переключення для мозку. Не думати про негативне, а продумати, включати аналітичне мислення. Тут дуже багато і кольори, зір, так, дотики наші, да, і увага. Тут дуже багато аспектів вимикаються, і це дуже корисно для людей. В будь-якому віці, я вам кажу.
Так, тому що я знаю, що так, багато і дорослих проводять, багато і для дорослих таких арт-терапій, і для дітей.
Угу.
Тому от я хотів би запитати, чи дійсно вона настільки дієва?
Для дорослих теж дуже класно, тому що, знаєте, коли дорослі, от я працюю з людьми, і коли ти їм даєш папір, кажеш, давайте намалюємо, проводиш якісь проективні методики, коли там, да, в медитації щось ми робимо, і такі, малюйте. І вони зразу поринаються у дитинство. Тому, о, там ми вже так давно не малювали. І все, це дофамін, це ендорфінчики. Це, ну, дуже класно, як момент вироботки позитивних емоцій, яких зараз дуже мало, а вони нам дуже потрібні.
Так, і будемо підсумовувати нашу розмову. Пані Інно, коли варто звертатись до спеціаліста і як розпізнати, що самостійна підтримка вже не працює?
Ну, по-перше, самостійна підтримка, я тут трошки так під сумнівом, тому що людина повинна бути дуже зосереджена на своєму стані. А, як правило, нема коли. Робота, битові питання. Да? Тут питання, коли в тебе є близька людина, вона може тобі, да, допомогти, ти можеш поспілкуватися. А коли ти вже спостерігаєш, що знову ж таки вже пішли фізичні якісь прояви, саме порушення, так? Тому що наше тіло ніколи нас не обманює. Да? Починає щось хворіти, ну там ОРВІ, ось щось спина потягнула, в грудях щось незрозуміло тягне. І тому обов'язково я раджу звертатися спочатку до сімейних лікарів, анамнез 100% потрібно перевіряти. І по-друге, якщо вже зараз сімейні лікарі вже у нас обізнані, вони теж навчаються паралельно ознакам певних психологічних проблем, вони вже перенаправляють до психолога. А якщо людина сама відчуває, що я дійсно щось не справляюсь, немає сил, як то кажуть, дуже частіше зараз таке висловлення «опускаються руки». Оце коли вже такий стан, опускаються руки, то вже, да, це вже 100% потрібно звертатися.
Треба звертатись до спеціаліста.
Не згаяйте час, будь ласка.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати за те, що ви сьогодні до нашої студії, та ми розкрили ці дуже актуальні, важливі питання в тих умовах, в яких ми живемо.
І вам дякую. Сподіваюсь, будуть корисні.
І я думаю, так, що вони будуть дійсно корисні для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую вам. І вам дякую, Олександр.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему того, як зберегти психологічну стійкість під час війни та в умовах постійної небезпеки. В гостях у нас була психологиня Інна Павлюченко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.